До питання номер 3 про обрання президента Федерації хокею. Шановні делегати, відповідно до статті 11 Статуту Федерації, пункту 5, підпункту 1, обрання президента Федерації належить до виключної компетенції Генерального конгресу. Згідно зі статтею 18 пунктом 2 та статті 11 підпункту 11 кандидатура на пост президента може бути висунута будь-яким відокремленим підрозділом. Станом на сьогодні ми маємо офіційну пропозицію від відокремленого підрозділу Полтавської області. Я хотів би, оскільки ви звернулися, почути вашу позицію.
На посаді Сергій Володимирович продемонстрував системний і відповідальний підхід до управління федерацією. Я хочу додати, що не тільки федерацією він так управляє, він управляє всім, що йому належить. Було проведено фінансовий аудит до управління, за результатами якого врегульовано та закрито боргові зобов'язання, накопичені попередніми періодами. Проведено юридичний аудит, який виявив низку невідповідностей статуту та дав можливість упорядкувати діяльність структур федерації. Забезпечено стабільне фінансування підготовки та участі національних збірних команд у чемпіонаті світу, проведення чемпіонату України серед чоловіків та чемпіонатів у відповідних вікових категоріях. Серед чоловіків налагоджено роботу суддівського корпусу та органів спортивного правосуддя. Розпочата робота щодо розбудови інфраструктури в регіонах. Значно зміцнена і активізована взаємодія з Міжнародною федерацією хокею. Усе це свідчить про системність, відповідальність і орієнтованість на результат.
Наша програма та стратегічний курс залишаються незмінними порівняно з минулим роком. Ми продовжуємо системно розвивати український хокей, розширювати його можливості та підвищувати рівень організації всіх процесів. Сучасні реалії висовують нам перед нами нові виклики. Зокрема, суттєві проблеми з енергопостачанням негативно впливають на роботу льодових арен по всій країні. Це створює серйозні труднощі як для спортсменів, так і для клубів та організаторів змагань. Водночас хочу підкреслити, попри всі обставини, усі офіційні заходи календарного плану виконуються в повному обсязі. Проведено Кубок України, у запланованому режимі триває чемпіонат України. А національні збірні беруть участь у всіх міжнародних подіях, передбачених спортивним календарем.
Паралельно федерація веде активну роботу щодо розвитку маркетингового напрямку, підвищення впізнаваємості, популяризації хокею та залучення нових партнерів і спонсорів. Відбуваються конструктивні переговори і формується нова комунікація у партнерських відносинах, що дозволить забезпечити стабільність та подальше зростання нашого виду спорту. Ми й надалі будемо працювати максимально відповідально, відкрито та професійно, щоб український хокей залишився міцною та конкурентною частиною європейської спортивної спільноти. Щиро дякую всім за довіру і підтримку. Разом ми зможемо подолати всі наші виклики. Дякую.
Питання? Тоді ставлю на голосування питання щодо обрання президентом Федерації хокею України Мазура Сергія Володимировича. Прошу сканувати. За у нас проголосувало 41 і 1 утримався. Рішення прийнято. Сергій Володимирович, вітаю вас з обранням.
Дякую.
Сьогодні відбувся позачерговий Генеральний конгрес Федерації хокею України. Вас обрали. Розкажіть, які плани федерації на майбутнє?
Плани у нас незмінні. Ми популяризуємо хокей, робимо все для того, щоб хокей в нашій країні був на великому рівні. Тому завдання не змінювались. Треба, щоб хокей був в країні, незважаючи на ті тяжкі обставини, які у нас відбуваються.
Будь ласка, як впораються хокейні команди, Федерація хокею з питаннями енергобезпеки на полях, бо ми бачимо, що часто в містах немає просто світла.
Ну, це лягає на плечі, як кажуть, організаторам всіх змагань. Приходиться десь знаходити кошти, покупати генератори, але ми все робимо для того, щоб всі змагання були не зірвані, а провелися в належному стані.